Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така штука на війні, як маскування. Як маскування. Солдат, техніка, бронетехніка, автотехніка, пункти керування, госпіталі, все повинно бути, польові госпіталі, все повинно бути ретельно замасковане. А у нас? А у нас в квартирі газ, як казали колись при Совєтському Союзі. В Чернівцях одна школа отримала подяку від командуючого З С У Валерія Залужного. Не тільки подяку, а там якусь нагороду, чи грамоту, чи навіть медаль за те, що та школа наплела дуже багато маскувальних сіток для З С У. От кожна зима, осінь і починається. В Чернівецькій області волонтери закликають іти в школи, іти до волонтерів, і ми будемо плести маскувальні сітки для З С У. Тому я і питаю пана Валерія Залужного, як ми переможемо, пане Валерій Залужний, наш головнокомандуючий, росіян, коли у нашій армії З С У не хватає маскувальних сіток або нема. Десятий рік волонтери Сокирянщини Чернівецької області плетуть маскувальні сітки. Плетуть у сільських клубах, плетуть у школах, прямо на дворі плетуть. Скажіть, будь ласка, що за, вибачте, хірня така? Де гроші на З С У? Куди вона дівається? В чиїй кишені? Армійські генерали, як ТЦКшники, стали під час війни мільярдерами, мільйонерами. А на фронті не хватає маскувальних сіток. Пане Залужний, ви ж відповідаєте. Ви, ну, хотів розплакатися. Як ми переможемо Росію, коли в З С У не хватає маскувальних сіток? Хтось задумається у нас в Україні чи не задумається? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.